Новий рік, що б ти хотів побажати Савинській громаді?
Процвітання, щоб побільше учнів було, щоб всі учні гарно навчались. Не знаю. Ну, щоб Україна перемогла поскоріше.
Твої
Хотіла, щоб все було добре. Бажаю всім успіху в новому році. Все, щоб було добре, все, щоб все закінчилось поскоріше.
Війна закінчилась. Так.
Я побажаю савинчанам миру над головою, добра та новорічного настрою. Слава Україні!
Героям слава! Ой, посій мені.
Сію, вію, посіваю, щастя, радості бажаю, щоб і кури вас неслися, щоб і свині вас велися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав.
Добре, з Новим роком тебе!